Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі ексклюзивну розмову з людиною, яка протягом десятиліть працювала у найзакритіших структурах влади, вивчала геополітичні процеси на найвищому рівні та ще задовго до їх настання передбачала події, що змінювали хід історії. Колишній офіцер КДБ, розвідник, який у найнапруженіші роки холодної війни працював у Вашингтоні, а згодом став одним із найавторитетніших аналітиків міжнародних відносин, Юрій Швець погодився відверто розповісти про своє бачення завершення війни, що почалася 24 лютого 2022 року. Його оцінки вражають, а висновки ґрунтуються не на емоціях, а на жорсткому аналізі фактів, які він системно збирав протягом останніх 3 років. Те, що ви почуєте, не є пропагандою жодної зі сторін. Це позиція професіонала, який бачить процеси значно глибше, ніж пересічні громадяни, відгороджені офіційними заявами та медійним шумом. Юрій Швець переконаний, що фінал цієї війни був визначений задовго до того, як більшість людей це усвідомила. І ця розв'язка стане катастрофічною для однієї зі сторін. Він докладно пояснює, які механізми вже запущені за лаштунками світової політики, що означають рішення ключових гравців і чому результат цього протистояння був запрограмований значно раніше. Коли мене запитують про цю війну, я завжди повертаюся до простої істини, яку засвоїв ще в радянські часи, працюючи в розвідці. Війни ніколи не вирішуються безпосередньо на полі бою. Їхній результат визначається в кабінетах за зачиненими дверима, там, де ухвалюють рішення про постачання озброєнь, фінансування та політичну підтримку. Я спостерігаю за цим конфліктом із першого дня. Аналізую кожен крок, кожну заяву, кожне рішення основних гравців. І все, що я бачу сьогодні, свідчить про одне. Вихід із цієї війни вже визначений. Росія цю війну програє. Це не емоція і не бажання, це результат холодного аналізу фактів, доступних тим, хто вміє їх правильно читати. Передумови цього конфлікту формувалися роками. Путін готувався до війни не один рік, накопичував резерви, будував систему, яка мала витримати санкційний тиск, створював образ непереможної армії. Але його ключова помилка полягала у недооцінці двох чинників. Перший – він не повірив у готовність Заходу реально та системно підтримувати Україну. Другий – він переоцінив потенціал власної армії та економіки. Коли російські війська перетнули кордон 24 лютого, у Кремлі розраховували на блискавичний сценарій.
Кілька днів до Києва, швидка капітуляція та мінімальна реакція Заходу. Цей розрахунок провалився. З того моменту Росія почала втрачати боєприпаси, техніку і людські ресурси з темпом, який вона не здатна підтримувати в довгостроковій перспективі. Так, російський військово-промисловий комплекс продовжує працювати, використовуючи радянські запаси та модернізуючи застарілу техніку. Але це не створення нового потенціалу, це поступове проїдання резервів, накопичених десятиліттями. На цьому тлі західна допомога Україні постійно зростає. Українська армія отримує дедалі сучасніші системи озброєння, протиповітряну оборону «Петріот», танки «Челенджер» і «Леопард», бойові машини «Бредлі», артилерійські системи «Сізар», далекобійні ракети «Атакамс». Це не просто поставки, це технологічна перевага, яка з кожним місяцем стає все очевиднішою. Найважливіше – це економіка. Сьогодні російська економіка перебуває в стані керованого падіння. Формальне зростання ВВП забезпечується за рахунок військових витрат, емісії грошей і витрачання резервів. Офіційна інфляція вже перевищує значні показники, але реальна набагато вища. Підвищення ключової ставки свідчить про перегрів економіки, який не вдається стримати. Санкції діють повільно, але невідворотно. Росія втратила доступ до західних технологій, фінансових ринків і значної частини товарів. Її енергетичні доходи скорочуються, бізнес і людський капітал масово залишають країну. Втрати Росії у війні колосальні. За відкритими джерелами та аналітичними оцінками, кількість убитих і поранених обчислюється сотнями тисяч. Для порівняння, за 10 років війни в Афганістані Радянський Союз зазнав у рази менших втрат. Росія намагається компенсувати це мобілізацією, контрактниками, в'язнями та найманцями, але якість військ постійно падає. Це вже не та армія, яка заходила в Україну на початку вторгнення. Україна теж зазнає втрат, але між сторонами є принципова різниця. Українці воюють за власне виживання, за дім і майбутнє, тоді як російські солдати – за імперські амбіції Путіна. Американська підтримка України залишається ключовим чинником. Незважаючи на внутрішні політичні суперечки, стратегічний консенсус у США зберігається.
Поразка України означала б руйнування всієї системи безпеки, створеної після Другої світової війни, і Америка цього не допустить. Європа також зробила свій вибір. Постачання зброї зростають, а усвідомлення реальності російської загрози назавжди змінило європейську політику. Переговори можливі лише тоді, коли Кремль зрозуміє власну поразку. Але час працює проти Росії. Історія російських поразок показує одну закономірність. Вони завжди починалися з економічного та політичного виснаження. Саме цей процес ми спостерігаємо сьогодні. Російська система тримається на одній людині, і коли міф про її непереможність зруйнується, розсиплеться вся конструкція. Я не кажу, що це станеться негайно. Але траєкторія вже визначена. Росія програє цю війну. Питання лише в часі та ціні. Путін може затягувати конфлікт, але він не здатен перемогти, бо воює не лише проти України, він воює проти часу, історії та майбутнього. Коли ми говоримо про поразку Росії, багато хто уявляє це як один конкретний момент – підписання угоди, відступ військ або зміну влади. Але насправді поразка імперських режимів майже ніколи не виглядає як один різкий жест. Вона відбувається поступово, шар за шаром, коли система починає руйнувати сама себе. Сьогодні в Росії ми бачимо саме такий процес. Він ще не завжди помітний зовні, але всередині державної машини вже накопичилася критична напруга. Регіони дедалі більше відчувають фінансовий тиск, соціальні зобов'язання не виконуються, бюджети латуються за рахунок майбутнього. Центр вимагає лояльності, але все менше здатен її купувати. Російська вертикаль влади працювала лише за умови постійного припливу ресурсів. Коли грошей стає менше, а відповідальності більше, починається прихований саботаж. Чиновники бояться брати на себе рішення. Військові приховують реальні втрати. Статистика перестає відображати реальність. А система, яка не бачить правди про саму себе, приречена. Російська армія сьогодні – це не просто виснажена структура, це організм, який втратив стратегічну мету. Солдати не розуміють, заради чого вони воюють. Офіцери не бачать перспективи. Генерали змушені доповідати те, що від них хочуть почути, а не те, що є насправді. Армія, яка не має чіткого бачення перемоги, перетворюється на механізм інерції. Вона продовжує рухатися вперед лише тому, що не може зупинитися. Але кожен наступний крок коштує дорожче, ніж попередній, людськими життями, технікою, моральним станом.
На противагу цьому Україна поступово формує армію нового типу. Армію, інтегровану в західну систему безпеки. Армію, яка вчиться, адаптується, робить висновки. Це процес не швидкий і непростий, але він незворотний. І саме ця асиметрія розвитку з часом стає вирішальною. Будь-яка велика війна, зрештою, починає показувати суспільству його справжнє обличчя. В Україні ця війна оголила надзвичайний рівень солідарності, самоорганізації та відповідальності. В Росії ж вона стала дзеркалом страху, апатії та глибокої недовіри між державою і громадянами. Російська пропаганда може роками говорити про єдність народу, але реальність інша. Люди не довіряють владі, влада не довіряє людям, всі бояться всіх. Така система може існувати певний час, але вона не здатна мобілізувати суспільство на довгу історичну дистанцію. Коли війна затягується, питання «навіщо» стає ключовим, і якщо на нього немає чесної відповіді, суспільство починає відключатися. Саме це ми бачимо сьогодні. Росія не повстала, але вона і не підтримує, вона завмерла. А завмерлі суспільства в критичні моменти ламаються раптово. Один із найбільш недооцінених факторів у цій війні – це час. Кремль звик мислити категоріями затягування – пересидіти, перечекати, дочекатися, поки противник втомиться. Але цього разу логіка не працює. Час – це ресурс, який по-різному діє на сторони. Для України кожен місяць означає нові технології, новий досвід, глибшу інтеграцію із Заходом. Для Росії кожен місяць – це втрачені резерви, деградація інфраструктури, вичерпування людського потенціалу. Час не нейтральний. Він має напрямок, і цей напрямок зараз не на боці Кремля. Один із найважливіших процесів, які майже не видно ззовні, це психологічний стан російських еліт. Публічно вони демонструють лояльність, але приватно дедалі частіше думають не про перемогу, а про виживання. Страх – головний цемент нинішньої системи. Але страх не може бути фундаментом надовго. Він паралізує ініціативу, руйнує довіру, створює атмосферу взаємної підозри. У якийсь момент еліти починають шукати не рішення проблеми, а шлях особистого порятунку. Саме так розвалюються авторитарні режими. Не через масові повстання, а через внутрішню втрату віри в майбутнє.
Коли люди при владі більше не вірять у систему, вона стає порожньою оболонкою. Питання не лише в тому, як закінчиться ця війна, а й у тому, що буде після неї. Для України це буде складний, болісний, але водночас історичний шанс. Шанс остаточно вирватися з пострадянського простору, закріпитися в європейському світі, побудувати державу, яка вистояла у найважчому випробуванні. Для Росії ж післявоєнна реальність стане моментом істини. Або вона визнає поразку, зробить висновки і почне важкий шлях трансформації. Або ж зануриться у ще глибшу ізоляцію, замкнеться в образі обложеної фортеці та повторюватиме власні помилки знову і знову. Історія дає народам шанси, але не гарантує, що вони ними скористаються. Ця війна вже змінила світ. Вона змінила Україну, вона змінила Європу, вона змінила уявлення про безпеку, про силу, про відповідальність. І вона неминуче змінить Росію, незалежно від того, хоче вона цього чи ні. Поразка в цій війні – це не лише військовий результат. Це кінець однієї історичної моделі. Моделі, побудованої на страху, насильстві та міфах про велич. Їй більше немає місця у світі, що рухається вперед. Економічні показники, військові втрати, міжнародна ізоляція, втрата людського капіталу. Всі ці фактори працюють проти Росії з кожним днем дедалі сильніше. Швець не залишає місця для сумнівів. Вихід із цієї війни вже визначений, і цей вихід буде трагічним для тих, хто її розпочав. Залишається тільки питання часу та остаточної ціни, яку доведеться заплатити за імперські амбіції однієї людини. Або, можливо, вона зануриться в ще більший хаос, у внутрішні конфлікти, у розпад. Це залежить від російського народу, від російських еліт, від того, чи знайдуть вони в собі мужність змінитися. Але одне я знаю, напевно, ця війна закінчиться поразкою Росії. Це не побажання, це не пропаганда. Це висновок, до якого я прийшов після 3 років ретельного аналізу всіх факторів цього конфлікту. І саме тому фінал цього конфлікту, яким би болісним він не був, стане не лише трагедією, а й точкою неповернення. Точкою, після якої історія вже не дозволить повернутися назад.